Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Амінь. Свят... Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці заполонені прибіжім грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків.
Отцю і Сину, і нині повсякчас.
Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто би нас врятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх порабів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Господеві помолімся,
Господи, помилуй.
бо Ти святий єси Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у тверді сили Його.
Всяке дихання Нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія Господа Бога, молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавет привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радости здригнулося в моєму лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Пресвята Діво Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Мати предвічної любови, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, Спаси.
Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Діво від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Діво від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, запашна квітко дівицтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, покрове світу ширший від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, потіхо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси
Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси.
Марія, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
За всіх ти молишся, благая.
За тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, Мати Бога вішнього, тому-то ми до тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів твоїх.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених Заступниця і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурям гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця, жезл старости, мати Бога вишнього, ти єси пречиста, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє.
Радуйся, пречистая Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивши грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неопалима купино, радуйся, всемірне світло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірник спасіння, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, вселеної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповіта, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся, всіх уповання,
Have mercy on us, O God, according to your great mercy, we pray you hear us and have mercy.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Let us pray to the Lord our God that he may hear the prayers of us sinners and have mercy on us and protect us against every misfortune, affliction, danger, and need, and against every spiritual and bodily illness, that he may grant us health and long life. Let us all say, hear us, O Lord, and have mercy.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Again we pray that this holy place and every city and country may be spared from famine and pestilence, earthquake and flood, fire and sword, foreign invasion and civil war, that our loving and good God may be gentle, merciful, and placeable, and that he may avert from us all threatening danger and save us from his just anger that hangs over us, and, and that he may have mercy on us.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
We pray that our Lord, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy. We pray that the Lord God will hear the voice of the prayer of us sinners and have mercy on us.
Lord, have mercy, Lord, have mercy, Lord, have mercy.
Lord, have mercy, Lord, have mercy. Hear us, O God, our Savior, hope, and of all those who live at the far ends of the world, and of those far out of at sea. Be kind to us, O Master, forgive us our sins, and have mercy on us. For you are the gracious one and the lover of mankind, and we give glory to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever.
Amen.
З умилінням усі голови преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт скитальців пристановище, засмучених радости, скривджених покровительку, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці.
Крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Премудрість.
Чеснішу від керувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносців наших всіх святих, помилуй і спаси нас, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добігає до кінця місяць травень, добігають до кінця наші а, ці травневі молитви, але насправді молитва до Богородиці не закінчується. Бо так як Марія тримає Ісуса на іконі тут, в іконостасі, так наша молитва завжди є, поєднуючись з Ісусом, єднається з Марією. Так як ми вдивляємося в постать Марії, яка своєю рукою вказує на Христа, так і ми стараємося через цей жест бачити того, на кого показує вона. Дуже гарно, що саме після цього місяця травня, місяця, в якому ми шануємо Марію, яка тримає на руках Ісуса, Марію, яка є немов престолом для Ісуса Бога-чоловіка, що після цього ми безпосередньо входимо в місяць червень, в якому молимось до Христа Спасителя. Молимось до того, хто взяв від неї нашу людську природу. Молимось до того, хто став сином, сином Марії. Дякую всім за цей місяць молитви, молитви до нашої мами, молитви до Матері нашого Спасителя, молитви до нашої заступниці.
Тому подякуємо їй перед цією іконою, чудовою іконою Почаївської Богородиці, цією іконою, яку ми намолювали протягом місяця, цією іконою, через яку Господь дарує нам благословення через Марію, цією іконою, яка стає розрадою і потіхою у нашій молитві до Господа, у нашому стоянні перед Ним, у нашому проханні про заступництво до Пречистої Діви Марії, бо вона є наша заступниця перед Господом. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорбіх, но от бід избавляй нас. Единочистая, единочистая, единочистая и благословенная, и благословенная, и благословенная, Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.